Є такий дуже гарний рух, який робиться в один бік, в другий бік. І чомусь вважають люди, що цей рух робиться плечима. Ні, неправильно. Цей рух робиться корпусом, ось цією частиною, грудною. Це робиться ось, ручки кладемо як на хмаринки, вони в нас гарненько стоять. Лікті не провалюємо, не можна лікті провалювати, вони в нас гарненько стоять. І ось ми робимо такий гарний сюди, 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 ніжно, м'яко, так плавно. І сюди. Плечики, звісно, беруть тут участь, але вони не є основними. Тобто, якби це були просто плечики, ми б зробили ось так. Але тут бере участь саме грудна частина. Ось. Прошу, користуйтесь.